Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас знову у себе на каналі. Мої улюблені парфумерні маньяки, маньячки і просто мої улюблені підписники. Знаєте, шкода, дійсно, зізнаватися в цьому дуже сильно прикро, але здається, що ера хорошого інтернету все ж таки закінчилася, і у нас уже така ера поганого інтернету. Чому прикро? Тому що хотілося би вірити в те, що все-таки добро перемагає зло. Але, на жаль, це не так. На жаль, на превеликий жаль, і в реальності це доводить, кожен день доводить протилежне. Не знаю, напишіть, будь ласка, вашу думку. Ну, от, наприклад, в Ютубі я дуже часто бачу, що люди стали багато більш токсичними і пишуть частіше погані коментарі, ніж хороші. Так само от є така соціальна мережа, як Threads, і коли туди заходиш в коментарі, я іноді заходжу лише просто, щоб почитати коментарі. Ну, що іноді, завжди я туди заходжу, щоб почитати коментарі. Там такого буває напишуть, там такого буває понаскладають. Це реально стало, типу, мабуть, якоюсь терапією для більшості людей, я думаю так, тому що людина, от у неї поганий настрій, вона там заходить в інтернет, пише якийсь негативний коментар, там посміялася і трішки її підбадьорює те, що от в житті все срака, майже у всіх, багато в кого в житті срака, і от вони хочуть трішки негативу скинути десь в інтернеті. Мабуть, що це в більшості так і працює. Але сьогодні не про це. Я хочу поділитися з вами своїми парфумерними знахідками і новинками, обновками. У мене з'явилось аж 4 аромати від Lancome. Я така щаслива, тому що в мене раніше не було ні одного. 0, 0, очко, как би. А тепер 4. Я така довольна. Хочу вам показати. Я не знаю, чи буде корисно для вас розпаковка адвент-календарю від Lancome, тому що, не знаю, у мене більш ароматні відео ви любите дивитися, а про косметику не любите. Хоча про косметику я люблю розказувати. Якщо вам буде цікаво про косметику від Lancome, або, можливо, я вже в пустих баночках вам про нього розкажу, коли вже все використаю, все протестую і там уже, знаєте, в пустих баночках буду розказувати, там, що сподобалося, що не сподобалося, що варто купувати, а що не варто вашої уваги взагалі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, в ваших хороших коментарях, чи цікаво вам буде таке відео. І у мене, до речі, з'явилась свічка. Я так люблю парфумовані свічки. Тепер у мене є від Lancome свічка. Насправді, мало які свічки дуже добре пахнуть. Єдині свічки, які гарно пахнули, це в мене були свічечки від Rituals. І От я купую в супермаркетах, якихось косметичних магазинах свічки, ну вони так ледве-ледве пахнуть. Останні дві свічки я купила в Ікеї, полуничну і якусь ароматом травки, здається. Так собі. Взагалі не відчутно аромату, ніякого. Вообще. Покажу вам свій перший аромат. І у мене одразу, коли я отримала цей аромат, дістала його, асоціації були зовсім з іншим ароматом, тому що моє знайомство з брендом Lancome почалося ще років, мабуть, 15-20 назад, коли в моєї мами був аромат Lancome Hypnose. І оцей Lancome Hypnose, він був неймовірний, тому що він такий був, знаєте, шикарний. Для мене тоді, на той момент, це був незрозумілий аромат, але потім, коли я трошечки підросла і понюхала його вже знову, я зрозуміла, який він класний, який він цікавий, який це аромат хамелеон, який на кожній людині по-різному так відіграє різними барвами. Він такий шипровий, в ньому є така колючість пачулі, але не така, як у ароматах Шанель колючість пачулі, хоча трішки, трішки схожа. І в ньому така квітковість, але яскрава квітковість. Здається, квітка стратоцвіт, екстракт квітки стратоцвіт в тому ароматі — це дуже неймовірний аромат. Я подібних ароматів не зустрічала ніде. До речі, його зараз дуже складно купити. Якщо у вас є цей аромат, або ви знаєте, де його можна придбати, напишіть мені, будь ласка, я дивилась на маркетплейсах, я його не знайшла. Чи то його зняли з виробництва, до речі, вже досить таки давно, чи то що, ну його немає. Для чого такі круті парфумерні шедеври знімати з виробництва? Чи, можливо, це для того, щоб парфумерні маніяки за ними охотились, так скажемо, я не знаю. От. Але вполювала я La Vie est Belle, ось такий цікавий аромат. Дівчатки, знаєте, що я вам скажу? Я за цим ароматом ніколи не сохла і ніколи не було в мене такого вау-ефекту з приводу цього аромату. Я його нюхала, я з ним знайомилась дуже багато разів, я його намагалась полюбити на поличках в Сефорі, в Дуглас там. Але мій погляд завжди привертали аромати Lancome Hypnose. Да? Гіпноз? А, ні, Idole. <laughs> Все, я вже заговарююсь. Мою увагу перевертали аромати серії Lancome Idole. От такі аромати я любила і люблю, і за ними от я сохну і вмираю. Ось цей аромат у мене не викликав захвату.
Але коли я його отримала, я його протестувала. І знаєте, що він мені подобається. І він такий квітковий, ніжний, злегка пудровий, але це взагалі не така, не про пудровість, не про стервозність, це про квітковість, ніжність, ненав'язливість. Він такий, знаєте, от люксовий-люксовий, легенький-легенький, і при цьому ніжний, і при цьому яскравий. Тобто, от з таким ароматом ви ніколи, вам ніхто не скаже, що ви там так удушливо чимось напшикали, що просто капець, що від вас штин, що від вас воняє якимось ароматом, що неприємно, що болить голова і так далі. Це прекрасний, квітковий, ніжний такий компотик квітково-фруктовий, який окутує тебе якимось затишком, ніжністю і жіночністю, і одразу хочеться чогось такого класного, святкового, кокетливого. Коротше, ніжний дуже аромат, от ніжний і все. Все, що я можу про нього сказати. Прекрасний аромат. Зовсім не бабський, як мені здавалося раніше. Чого мені так здавалося раніше, я не розумію. Я ж його тестувала, ну, разів 10 точно. Я думала, чи зможу я його полюбити, і мені здавалося, що не зможу. А от тепер я його люблю. І що це таке? Я що, подорослішала чи що? Я не знаю. У мене є міні-версія Idole. Це просто бомба. Я, якщо чесно, хотіла собі Idole. Ох, уже давно. Це... Ой, ну ні, ну оце кайф. Якщо то балдеж, така легенька, то це прям кайф. Дівочки, це щось на божественному. Він пахне неймовірно. Ну, для мене, принаймні, він такий... Ой, аромат богині, все. Він такий ніжний, класний. У ньому ось ця фруктовість. Якась, типу, от для мене, мені здається, це якась яблучко, грушка, щось таке. Квіти рожеві, ніжні, ненав'язливі, білі квіти. Боже, який тут багатий, крутий, шикарний шлейф. Обожнюю цей аромат. Ну все, я точно куплю повноцінну версію. Все, я зараз впаду в кому. Боже мій. Все-таки оце мій фаворит, мабуть, буде назавжди. Є у мене ще ось така от версія La Vie Belle. І я вам що хочу сказати, що це трошки більш шипрова і більш насичена деревиною версія. Теж мені подобається і класно, що зручно так в сумочку кинув і все. Якщо, до речі, ви не хочете купувати повноцінну версію, то це дуже класно купити ось таку версію міні.
І прицінитися, чи він вам підходить, чи можете ви до нього звикнутися з ним, чи варто вам купувати повноцінну версію, чи не варто. От. І Трезор. Ось це аромат останній. Той по шкалі, напевно, що менше всього мені <laughs> подобається. Не знала, як підібрати слова. Трезор – це той аромат. Я хотіла білий Трезор. Оце не то, щоб я його хотіла, але це єдиний аромат із трезорів, який мені подобаються. А це La Nuit Trésor, який насправді мені важко з ним звикнутися. Він такий аромат бабушки для мене, або якогось такого серванту з радянських часів, який стоїть уже мільйон мільярдів років, і від нього вже такий запах старий. <laughs> Нормально я описую аромат, ну реально, я не знаю, він такий є, в ньому якась ніжнятинка. Я тут на руку його наносила. Є в ньому якась така особливість. Ну ось, дивіться, у мене тут він на руці є, і він в шлейфі, виходить, трошки вивітрився і пахне милом. Типу, ви помили якимось недорогим милом руки, і ось цей дивний аромат мильної якоїсь бази <laughs> залишився. І щось таке. Да, він пахне чистотою. Тобто ви будете пахнути чистотою, ви будете пахнути якимось, можливо, навіть кремом для тіла, не супер класним. Ну і все. Типу, ну ні, мені таке не подобається. Коротше, я не знаю, я не хочу його сильно обсирати. Напишіть, будь ласка, якщо у вас є La Nuit Trésor, і ви його любите, і ви ним користуєтесь, напишіть, будь ласка, за що ви його любите і куди ви його носите. Бо в мене тепер він є, куди його носити, я не знаю. От. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Я не хотіла робити його сильно таким суперінформативним, не хотіла вас перегружати, тому що перед Новим роком, мабуть, у кожного є якісь свої прикольчики, якими ви перегружені. Ну, принаймні, у мене якось так і сталося. От, я сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Якщо це так, то, будь ласка, поставте цьому відео лайк і, звичайно ж, підписуйтесь. Підписуйтесь, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!